Винуватець знайдений. Принаймні так стверджує секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він на своїй сторінці у Телеграм опублікував допис про те, що виявили підприємство, яке забруднює повітря в мікрорайоні Північний. Екологи стверджують, що ця проблема існує в місті не один рік.
Нами було створено рейдові групи. Щоденно проводилося патрулювання для підтвердження або спростування скарг на гарячу лінію обласної державної адміністрації. Деякі скарги нами були спростовані, але були випадки щодо підтвердження забруднення атмосферного повітря.
Держслужбовці здійснили вимірювання повітря. Вміст небезпечних речовин перевищив норму в кілька разів.
Дуже високі перевищення були по аміаку та сірководню. По аміаку понад трьох разів, по сірководню більше п'яти разів. Це надзвичайно високі концентрації, які можуть негативно вплинути на стан здоров'я людей, насамперед тих, хто мають проблеми з дихальною системою, і люди поважного віку, тим більше в таку спеку.
Підприємством, що забруднювало повітря в мікрорайоні Північний, виявилось ТОВ «Еко Євроальянс». Володіють ним громадяни Китаю. Тут виробляють готові корми для домашніх тварин. Та, як запевняє охорониця, підприємство вже два роки не функціонує.
То така брехня, хлопці. Самий більший сморід. Тут нічого не роблять, нема, ніхто не працює. А все сморід звідти йде, що я тут в вагончику нема чим дихати. Просто я не знаю, звідки той сморід.
А так тут, тут ніякої діяльності.
Тут нічого не працює. Вже два роки ніхто не працює.
А ви.
Китайці виїхали в Китай, все.
Це підтвердила уповноважена особа підприємства. В телефонній розмові чоловік повідомив, що фабрика не працює, а власники повернулися в Китай.
Власник фірми е, вже вернутися в Україні не, е, вони не збиралися вже, не збираються. І е, ну, взагалі вони планують вже демонтаж робити все техніки.
Нині готується звернення в правоохоронні органи за заподіяння шкоди здоров'ю жителям мікрорайону Північний.
Наразі нам, нами збирається інформація щодо діяльності цього суб'єкту господарювання. Після збору усіх необхідних даних нами будуть передано матеріали в правоохоронні органи.
Держекоінспекція і надалі буде здійснювати рейдові заходи щодо запобігання забруднення атмосферного повітря, адже знайдений суб'єкт господарювання може бути не єдиним забруднювачем в місті. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.